Вітаю всіх! Бажаю всім здоров'я! Сьогодні 23 жовтня, і в цей день народилась моя тітка, яка зараз є емігрантом, яка є заробітчанкою, яка зараз працює в Італії. Її вже дуже довгий час немає на Україну. Вона там працює довгий час і зрідка приїхає до нас на Україну в гості. Так, життя емігрантів, воно нелегке, відірване від батьківщини, від своєї сім'ї, від рідних, від близьких. Ну і я хочу тітку Ольгу привітати з днем народженням, побажати їй всього самого хорошого, здоров'я, щастя, благополуччя. Звати мою тітку Ольга Ушакова, це по чоловікові, а по дівочій фамілії, прізвищу, це Ольга Соловйова. Ну і зараз я вам заспіваю пісню, яку я написав на швидку. Часу не було, тому що постійно працюю, навіть зараз я не одітий належним чином, але не дивлячись на це, я дуже швидко написав цю пісню, буквально за 3 хвилини, і хочу вам виконати цю пісню і привітати свою тітку з днем народження. Сьогодні день святковий, сьогодні іменини, і Ольгу Ушакову вітаємо із ним, і щастя їй бажаєм, а також і здоров'я, добра, благополуччя, й хай знає про це Рим. Позвонимо до Ольги в Італію у Рим, Венецію, Неаполь з вітаннями оцим. Із України шлють їй вітання вже оці знайомі, друзі рідні, також сусіди всі. Сьогодні день святковий, сьогодні іменини, і Ольгу Ушакову вітаємо із ним. І щастя їй бажаєм, а також і здоров'я, добра, благополуччя, і хай знає про це Рим. Позвонимо до Ольги в Італію у Рим, Венецію, Неаполь з вітаннями оцим. Із України шлють їй вітання вже оці знайомі, друзі рідні, також сусіди всі. Позвонимо до Ольги в Італію у Рим, Венецію, Неаполь з вітаннями оцим. Із України шлють їй вітання вже оці знайомі, друзі рідні, також сусіди всі. Знайомі, друзі рідні, також сусіди всі, також сусіди всі, також сусіди всі. Ось така коротенька пісня, яку написав на швидку. Тітко Ольга, вітаю вас з днем народження, бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, миру, добра і щоб пошвидше ви приїхали на нашу чарівну Україну, в нашу чарівну Україну.